Ось чому гра MUSK EMPIRE набагато серйозніший проект, ніж Hamster Kombat. Є неофіційна інформація, що за цією грою стоїть сам Ілон Маск. Але, звичайно, ми повірили. А може, воно так і є. Побачимо. Запуск проекту був 30 червня, а вже налічує більше мільйона гравців. Нам треба залітати в цей проект як можна першими. Видно, що розробники постарались над створенням цієї гри. Дизайн просто вогонь. Все продумано дуже добре. Саме цікаво, що тут добре працює маркетинг. Вони вирішили розіграти 15 тисяч доларів за те, що ти просто запросиш друзів в гру. Я впевнений, що ця сума для розробників не є дуже великою, тому вони їх точно розіграють. Найголовніше це те, що є можливість прокачувати прибуток в годину. Так, вони цю ідею взяли з Hamster Kombat, але ж це працює. Я зайшов в цю гру вчора, 2 липня. І ось які результати я вже зробив. В своєму телеграм-каналі я залив інформацію, які карточки треба прокачувати першими, щоб не втрачати зайві монети і робити це з профітом. Посилання під цим відео. В цій грі є 20 рівнів. Прокачка рівня залежить не від вашого балансу монеток, а від прокачки прибутку в годину. Не забуваємо виконувати квести і отримувати щоденну нагороду. Для початку це дасть нормальний буст. Моя думка така: цей проект в майбутньому може дати добрий прибуток. Монетка буде створена на платформі TON, що теж доводить, що даному проекту є місце в нашій колекції тапалок. Доєднатися до гри ви зможете за посиланням під цим відео. Також запрошую вас до мого телеграм-каналу. Скоро побачимось!